Не знемагайте, роблячи добро, покликання, випробування та Божа вірність. Християни, як послідовники Ісуса Христа, мають особливе і високе покликання від самого Бога – творити добрі діла. Це не просто рекомендація чи один із можливих шляхів, а сама суть життя у вірі. Добрі діла – це не лише відсутність гріха, як і світло є не просто відсутністю темряви. Добро – це активний вияв нашої віри, любові до Бога та ближнього. Це практичне втілення Євангелія у повсякденному житті, коли ми живемо з непохитною надією на Господа, уважно дослухаємося до Його настанов, що записані у Святому Письмі, і йдемо світом, залишаючи по собі слід милосердя, співчуття та допомоги. Однак шлях цей не завжди простий. Апостол Павло, глибоко розуміючи людську природу та духовні виклики, у своєму посланні до Галатів, у шостому розділі, дев'ятим віршем, залишив нам слова неймовірної підбадьорливої сили: «А роблячи добро, не знуджуймося, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо». Виклик зневіри та людської невдячності, чому апостол взагалі говорить про можливість знудитися чи ослабнути? Тому що Бог, знаючи наші серця, розуміє, з якими труднощами ми стикаємося. Ви робите добро, допомагаєте, підтримуєте, молитеся за когось, жертвуєте своїм часом, силами, ресурсами. А у відповідь – тиша. Жодної віддачі, жодного слова «дякую». У кращому випадку ваші зусилля просто не помічають, сприймаючи їх як належне. Але буває й гірше. На ваше добро можуть відповісти злом, підозрою чи відвертою ворожістю. Люди можуть звикнути до вашої допомоги настільки, що почнуть її вимагати, нагадуючи вам, що ви, як християнин, покликані Богом це робити. І в такий момент у серце закрадається втома, розчарування, гіркота. З'являється спокуса опустити руки і запитати, а для чого все це? Який сенс? Це і є та сама духовна знемога, про яку попереджає Павло. Саме в цей момент відчаю Бог через своє слово промовляє до нас: не знемагайте. Не впадайте у відчай. Він розуміє наш біль і запевняє, що наші добрі діла не є марними. Кожен добрий вчинок – це наче насіння, посаджене в ґрунт. Можливо, ви не бачите паростка одразу. Можливо, пройдуть місяці чи роки. Але Бог обіцяє, урожай обов'язково буде. Кожна насінина добра, посіяна з любов'ю та вірою, дасть свій плід. Невідворотність Божих духовних законів, щоб підсилити цю думку, апостол Павло у тому ж розділі, сьомим віршем, проголошує фундаментальний духовний закон: «Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те й пожне». Ці слова є суворим застереженням і водночас великою обітницею. Якщо ми припинимо робити добро, що ми почнемо робити натомість? Природа не терпить порожнечі. Якщо ми не сіємо в дух, ми неминуче починаємо сіяти в тіло, тобто жити за законами гріха.
І тоді жнива будуть відповідними – тління, руйнація, духовна смерть. Тому Бог каже: не обманюйтесь, не зупиняйтеся. Продовжуйте сіяти добро, навіть якщо здається, що все марно. Можливо, у цьому житті вам здаватиметься, що ті, хто живуть егоїстично, отримують більше. Можливо, вам перепадає менше матеріальних благ, бо ви змушені робити свою працю якісно і чесно. Але Бог закликає: так треба. Не обманюйтесь і не впадайте у відчай. Роби добро і не переставай. Найвищим прикладом для нас є наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Згадайте історію про десятьох прокажених, яких Він зцілив. Лише один повернувся, щоб подякувати. Один з десяти. Чи зупинило це Христа? Чи сказав він: більше не буду нікого зцілювати, бо вони невдячні? Ні. Він продовжував своє служіння любові до останнього подиху, бо його мотивацією була не людська вдячність, а воля Отця і безмежна любов до людей. Корнилій, коли добрі діла пам'ятаються перед Богом. Книга Діянь апостолів дає нам дивовижний приклад того, як Бог бачить і винагороджує добрі діла. У десятому розділі розповідається про чоловіка на ім'я Корнилій, римського сотника з Кесарії. Він був язичником, але людиною побожною і богобоязливою. Святе Письмо характеризує його так: він творив людям багато милостині і завжди молився Богові. І ось одного дня йому з'явився ангел Господній, який промовив до нього реальним голосом: «Молитви твої і твої милостині піднялися на пам'ять перед Богом». Уявіть собі, його добрі вчинки, його милостиня, його щирі молитви не були забуті. Вони досягли престолу Всевишнього і були згадані. Це не означає, що нам обов'язково з'явиться ангел. Але настане момент, коли і наші молитви, і наші добрі справи будуть згадані перед Богом. Це його обітниця: той, хто сіє, той і пожне. Хто сіє добро, пожне добро. Якою ж була винагорода для Корнилія? Ангел продовжує: отож, пошли людей в Йоппію та поклич Симона, званого Петром. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій. Ось він, пророслий плід посіяного добра. Найвища винагорода від Бога – це не багатство чи здоров'я, а спасіння. Бог побачив щире серце Корнилія і послав йому те, чого він не міг досягти сам – добру новину про Ісуса Христа. Бог підготував і апостола Петра через дивовижне видіння, щоб той, будучи євреєм, пішов до язичників. І коли Петро проповідував у домі Корнилія, на всіх присутніх зійшов Святий Дух. Обітниця здійснилася, спасся він і весь його дім. Для того, щоб це сталося, хтось мав почути Євангеліє. Ангел сам не міг його розповісти, такий Божий план. Людина має принести благу звістку іншій людині. Ця історія вчить нас, що Бог використовує нас, християн, щоб нести Євангеліє.
І в першу чергу, можливо, нам варто йти до тих людей, які, подібно до Корнилія, вже роблять добро, мають щире серце, але ще не знають істинного Бога. Складні приклади та Божа вірність. Біблія не приховує і складних ситуацій. Згадаймо царя Давида. Він звільнив місто Кеїлу від філістимлян, зробивши мешканцям велике добро. Але коли цар Саул прийшов, щоб схопити Давида, той запитав у Бога, чи видадуть мене мешканці Кеїли Саулові. І Бог відповів: видадуть. Давид зробив добро, а у відповідь отримав би зраду. Або протилежний приклад – Урія Хеттеянин, вірний воїн Давида. Він бездоганно служив своєму цареві, хоробро воював. Але Давид, щоб приховати власний гріх, відправив його на вірну смерть. Вірність і добро були винагороджені страшною несправедливістю. Що ці історії говорять нам? Вони показують, що в нашому грішному світі добро не завжди зустрічає добро. Але вони також показують, що Бог усе бачить. Він попередив Давида про зраду і врятував його. Він засудив Давида за вбивство Урії і зберіг пам'ять про вірність цього воїна на сторінках Святого Письма. Бог завжди залишається вірним своїм словам. Якщо ми сіємо добро, воно проросте у свій час. Найголовніше – не впадати у відчай. Заклик до дії «продовжуйте сіяти» послання до Галатів не каже «почніть робити добро». Слова «роблячи добро» передбачають, що ми, як християни, вже це робимо. Це наша сутність, наша робота від Бога. Заклик полягає в іншому – не переставайте. Не ослабнемо. Продовжуйте. Жнива будуть. Урожай уже скоро. Бог не забариться. А нам на цьому шляху нехай залишаться його слова підтримки, щоб ми не зневірювалися, а продовжували виконувати Божу справу. Нехай Господь благословить кожного з нас продовжувати сіяти добро щедро і з радістю, знаючи, що наша праця не марна у Господі. Амінь.